Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довіряйте Богу, навіть якщо Його план для вас повний труднощів. Знаю, для більшості з нас в'язниця не буде частиною минулого чи майбутнього. Але при цьому тюрма може початися так само раптово, як і у житті Йосипа. А оскільки по всьому світу зростають гоніння щодо тих, хто стоїть за істину і сповіщає правду, можливість отримати несправедливий вирок може стати дуже реальною. У випадку з Йосипом у цій історії є ще один духовний урок, який часто не береться до уваги. У в'язниці Йосип тлумачив сни. Це була навичка, яку використовував Бог. Коли Йосип дізнався, що виночерпія звільнять, просив його згадати про себе перед фараоном. Але той забув про нього. Проте, що сталося б, якби Йосип отримав помилування і вийшов із в'язниці раніше? Тоді він міг би повернутися до свого батька. Але в цьому випадку він упустив би свою долю, що дала йому можливість не тільки врятувати світ від голоду, а й свою єврейську рідню. Довіряйте Божому плану та довіряйте Божому часу. Особливо, якщо ви почуваєтеся ніби в ув'язненні. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій Творець. Твій план для мене досконалий. Господи, я вирішую дозволити Тобі вести, а я буду слідувати та довіряти Тобі. Але я також довірятиму Твоєму часу. Я повністю покладаюся на Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.